Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про ситуацію е, з Китаєм та Росією та як це впливатиме, на мою думку, на світ. Е, отже, е, вчора е, з'явилася інформація, що Китай та Росія підписали е, так звану угоду, ну, домовились про е, всю всеосяжну співпрацю. Тобто е, Росія відходить Китаю. Туди заходять китайці, туди заходять виробництво китайське. Взамін цього Сі був на параді сьогодні, дев'ятого травня, на так званому параді перемоги, як криша для Путіна особисто, та для інших, там, для Фіцо, для Вучича і так далі. Виступав як криша. Взамін за кришування, так, так зване, він взяв е, надто велику ціну, але і не тільки для Путіна, а й для світу. Путін е, вже старий, і його ідея фікс головна – це захопити Україну будь-яким чином. А потім після нього хоч потоп, йому плювати абсолютно, що буде. А, а Китаю це вигідно, по-перше, тому що територія факт, ну, фактично стає китайською. По-друге, туди йде переселення людей китайських, китайців, переселення на територію Росії. Ем, воно і так вже відбувається, але зараз буде відбуватися ще, скажімо так, потужніше. По-друге, Китаю це вигідно, тому що він потім скаже Європі, що або ви е, підкорюєтесь нам з Росією, ну, китайцям та росіянам, або ми починаємо війну, враховуючи, що Кит, е, враховуючи, що Європа надто сильно розслаблена і вона не готова до війни, і не готова ментально, в першу чергу, враховуючи те, що е, якщо подивитись той же Октоберфест, то там буквально люди досі не усвідомлюють, що відбувається у світі. І якщо так буде, то вони піднімуть лапки. А, а якраз таки мета е, Китаю захопити Європу за допомогою росіян. Е, третє. Третє, це те, що Україні, на жаль, буде дуже важко, якщо не станеться якогось дива, там, не знаю, щось кудись впаде. Якщо китайці справді, е, Китай справді почне воювати проти України, це буде, ну, дуже-дуже погана ситуація для України.
І четверте, головне, Путін відверто послав Трампа. Е, просто взяв і послав. Яка задача була у Трампа? Е, перетягнути Росію на свій бік. Е, якраз перетягнути Росію на свій бік для того, щоб воювати потім з Китаєм, для того, щоб Росія була союзником Америки. Для цього Трамп навіть був готовий і Крим віддати, і змусити Україну капітулювати, а потім приїхав Сі, сказав, що він гарантуватиме безпеку Путіна особисто на дев'яте травня, і це перекрило всі моменти Трампа. Тобто Трамп настільки неважливий для Путіна, е, іграшка, маріонетка, що він просто наплював на нього. Він два місяці водив його за ніс, так скажем, е, як там було. Коли Трамп казав, що е, він типа грався з ним. Ну от він настільки грався, що взяв і плюнув Трампу просто в обличчя. І Китай сказав, що тепер Росія наша, навіть не надійся. І в принципі, е, що буде робити Трамп після такого, невідомо. Важливо, що він буде робити, але невідомо, враховуючи його емоційність та нестабільність, він може робити будь-що. Але це плювок, це просто такий смачний, жирний плювок Трампу за, за весь його ідіотизм. Він настільки сильно боровся, боровся, що взяв і напоровся. Ну тепер йому треба якось відповідати. Тепер бажано е, давати Україні або продавати Україні як можна більше зброї. Та консолідувати навколо себе європейський західний світ. Тому що іншого вибору у Америки немає. Тому що Китай на Америку має свої плани. Він чекає, поки Трамп доведе Америку до, скажімо так, ситуації не дуже красивої, економічно, дестабілізує хоча б трошки, а потім вже Китай зробить свою справу. Не дарма в них плани є на дві тисячі двадцять сьомий рік і далі воєнні плани. Подивимося, як, як вони втіляться, не втіляться, не знаю. <clears throat> Так само ситуація між Індією та Пакистаном. В принципі, це вигідно Китаю, тому що Китай хоче дестабілізувати Індію як головного конкурента, враховуючи, що в Індії вже величезне населення, воно вже перебільшило китайське населення, і це невигідно Китаю. І Китай використовує цю ситуацію як е, плюс для себе. Він стане на, в разі прям повномасштабної війни між Пакистаном та Індією, він стане на стороні Пакистану.
Для того, щоб ослабити ці дві країни і в підсумку стати гегемоном. Тобто е, головна задача Китаю, страшна задача, це е, як у Савка е, колись давно була мрія та задача захопити весь світ, там комуністична революція і так далі, і так далі. Так само зараз у Китаї є плани на те, щоб, е, скажімо так, захопити світ або силою, або просто без вихідів там, тої ж Європи. Тому що якщо, давайте уявимо, що Україна здається, капітулює перед е, обличчям Росії та Китаю, то для Європи це смерте, смертний вирок. Європа закінчує своє існування. Задача головна е, Росії та Китаю – розламати Європу зсередини. Це в неї виходить, е, допустимо, та ж ситуація з Румунією, це якраз яскравий приклад того, що хочуть зробити е, Росія та Китай. Той же Вучич, е, Сербія, Орбан, Угорщина, е, хто там ще, Фіцо, Словакія. Вони хочуть роз'єднати Європу, поставити на чолі європейських країн проросійських лідерів і потім так планомірно, прекрасно підм'яти Європу під себе, а потім і увесь світ. Е, і якби це дивно не звучало, на переконі цього всього стоїть Україна. Е, ну, з європейською західною допомогою, звичайно, але Україна виконує дуже важливу задачу. І зараз може бути дуже важко, якщо, враховуючи те, що в Росію перекидається і е, китайські війська також, причому в явно більших кількостях, ніж зазвичай для параду, то може бути що, е, все, що завгодно. Але ситуація в світі абсолютно нестабільна та втрачає контроль. Особливо з такими, як Трамп та інші, там, Румун. Тобто задача західного світу – це просто вижити, консолідуватись, не оце, не оці от розбіжності, що там Трамп кричить, хтось там ще кричить. Консолідуватись і зрозуміти, що в них просто немає іншого виходу, що Путін е, послав Америку, на що Америка так надіялась, е, Путін вибрав Китай, е, а там ще й Північна Корея, і Іран, і всякі сюрпризи. Тобто формується ось вісь зла, вона вже сформована.
І тепер треба альянсу, е, сколотитись альянсу, міцному альянсу, одностайному альянсу, тому що іншого виходу просто нема. Отже, щоб не затягувати відео, на цьому я буду закінчувати. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому, або в закріпленому коментарі. Буду дуже вдячний. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть свою думку стосовно цієї ситуації. Ситуація дуже цікава, але нестабільна. Подивимося, як вона буде розвиватись. До нових зустрічей, друзі!